Вітання всім, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я і успіхів у всіх добрих справах. Після довготривалих погожих днів, коли здавалося, що так буде завжди, що не буде кінця краю цим сонячним, гарним, погожим дням, до нас завітали осінні дощі. І вже дощить, напевно, з тиждень, з перервами, а вже кілька днів і без перерви. І на дворі холодно, і сиро, і зверху дощ іде періодично. І замість того, щоб займатися якимись справами, яких безліч восени, і на городніх ділянках, і були плани по пересадці квітів, все заштопорилося і зупинилося, і можемо лише з вікна спостерігати за своїми рослинами, які хотілося пересадити. І хоч в природи нема поганої погоди, але, признатися, такої погоди і настрій не найкращий. І от поліпшити цей осінній настрій допомогла сьогодні Укрпошта, яка принесла пакетики з замовленим насінням, прямо додому привезли, тому що ще й виписую газету, і разом везли газету, і привезли і посилочку невелику від інтернет-магазину «Професійне насіння». В професійному насінні вперше замовляю насіння і замовила в основному таке насіння, яке було бажаним для мене ще з весни поточного року. Ще весною розшукувала його по інших інтернет-магазинах, але не знайшла, а тепер дуже зраділа, коли побачила на сайті професійного насіння. Звичайно, не можу ж знову ж таки гарантувати, та й ніхто не може гарантувати, звичайно, чи якої якості це насіння придбане, але ж радію вже від того, що я його придбала. І радію, споглядаючи на ці кольорові пакетики. І ось розповім вам коротко про те, яке насіння я придбала. А це в першу чергу насіння ось такої модної тепер рослини, як срібний водоспад.
Насіння не з дешевих, тут всього-навсього п'ять насінин і коштує воно п'ятдесят три гривні. І хоч сама я примовляла, що аж ніяк не гірший від діхондри мій барвінок кампельний вар'єгатний, який звисає красивим каскадом із мура і також посаджений в кашпо, також являється красивим. Але все ж таки захотілося і собі віддати данину моді і придбати насіння цієї популярної тепер рослини. А звичайно, що з цього вийде, чи воно проросте, і взагалі як воно все буде відбуватися, як дасть Бог прожити, то розповім в якихось, напевно, весняних відеороликах. Слідуючим насінням омріяним рослинки було насіння ось такої цинії Сахара, або ще по-іншому воно називається Захара, цей сорт. Також бачила в дівчат цю рослину вже ростучу на клумбах і зачарована була її красою. Звичайно ж, першою думкою було те, що обов'язково необхідно і собі придбати таке насіння. Як бачите, це насіння цієї цинії є гібридом. А з характеристики бачимо, що висота цього, цієї рослинки двадцять п'ять тридцять сантиметрів, і вона найбільш стійка до хвороб та спеки, ця серія рослин. Кущ прямостоячий з рясним розгалуженням, має округлий габітус, яскраві квіти не вигорають на пекучому сонці і чудово виглядають як в саду, так і на клумбі протягом усього літнього сезону. В пакетику десять насінин і коштує тридцять сім п'ятдесят. Ще з весни шукала по інтернет-магазинах, щоб придбати насіння ось такої жоржини фреско, які хоч жоржини бачила, і помпонії кактусовидні, і веселі ребята, і, напевно, інших сортів, а ось такої не бачила. Ось тепер в цьому інтернет-магазині на його сайті знайшла, що тут є жоржина фреско, також гібрид, і придбала від радості аж два пакетики. У пакетику десять штук. І коштує пакетик двадцять два п'ятдесят і, звичайно, за два пакетики сорок п'ять гривень. Написано в характеристиці, що ця жоржина також невисока, десь тридцять сантиметрів, і квітує цілий сезон. І тим більше, як і кожна насіннева жоржина, може бути багаторічною, коли викопати її кореневище восени і зберігати в відповідних умовах.
А ще, крім того, придбала насіння ось такого барвінка ампельного. Назву читайте самі, бо навіть вимовити важко. Або катарантусу, також десять штук. У мене цього року на клумбі і в кашпа, кашпо є катарантус посаджений, дуже така красива культура. Вже тепер, звичайно, осінь, він не любить прохолодних, таких негожих днів, тому зараз він вже споганів, а був дуже гарний ціле літо. Не боїться спеки, витривалий до спеки. Ну, звичайно, і поливала я його також. Але я не знаю, чи, я, чи вдасться мені зібрати насіння із свого катарантуса. А тут написано, що це ампельний. Отож спокусилася і придбала. Але то все було, як то кажуть, для душі. А для шлунка купила ось такий буряк Детройт. Детройт сію кожного року, а це вирішила замовити ще й і тут, в професійному насінні. двадцять грамів тут в пакеті. І також насіння, скажу, що в професійному насінні не дешеве. Коштує, коштує, коштує буряк столовий сімдесят дві гривні, сімдесят одна дев'яносто. Ось така ціна. Хочу порівняти, чи краще насіння від цього виробника чи фасувальника від тих, які я купувала у попередні роки в інших інтернет-магазинах, а також в насінневому магазині в нашому райцентрі. А ще інтернет-магазин подарував мені пакетик ось такого шпинату. І була б забула показати, що ще купила пакетик насіння гейхери. Ніколи гейхеру насінням не вирощувала, але спокусилася і потрібно спробувати. Бо купувала саджанці, якщо купувала на ринку, на місцевому в райцентрі, ну, сказати також не дуже дешево. А в інтернет-магазинах гейхера, як самі, напевно, знаєте, хто, хто полюбив цю рослинку, коштує дуже недешево. Так що заманливо купити двадцять штук насінин і спробувати виростити гейхеру вдома. Насіння, очевидно, дуже дрібненьке, бо воно в колбочці.
А ще, крім того, інтернет-магазин додав до цих пакетиків з насінням ось такі брошурки, в яких реклама їх же препаратів, якихось добрив і засобів захисту. А крім того, ще газета додана «Жива земля», поради, квіти, осінній переїзд. Звичайно, поради до часу, бо багато наших квітів потребують дійсно осіннього переїзду в якісь більш захищені від холодів приміщення і потребують зміни звичної для них обстановки. Пишіть, квітникарі, чи доводилось вам вирощувати гейхеру з насіння, як цей процес проходить, чи він дуже довготривалий для того, щоб одержати рослинку, вже таку, щоб висадити в ґрунт. А я закінчую свою розповідь сьогоднішню про отримане насіння від інтернет-магазину «Професійне насіння». Насіння, яке скрасило, кольорові пакети якого скрасило мій сьогоднішній день. І мій хандристий настрій навіяний такою похмурою дощовою погодою. Бажаю всім всього найкращого. І хоч в природи нема поганої погоди, все ж таки бажаю всім сонячної осінньої погоди, красивого яскравого бабиного літа і, головне, мирного неба над нашими головами і доброго здоров'я. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Буду вдячна за коментарі, підписки, вподобайки. До зустрічі!